Шановна тернопільська громада, я прийшла до вас з подякою, як і кожного дня, коли сюди приходила. Знаєте, коли вчора дув сильний сніг, вітер, було дуже холодно. І тут стояли люди, яких я впізнаю сьогодні. Я вам хочу подякувати усім, хто, незважаючи ні на вітер, ні на сніг, ні на холод, приходить сьогодні на Тернопільський майдан, аби підтримати тих молодих людей, які починали нашу єврореволюцію, нову українську, уже третю мирну революцію, тим молодим людям, які з 21 числа стояли тут, кликали до себе на підмогу і піднімали за прикладом своїм всю Україну. Сьогодні у Києві величезний, велелюдний Київський майдан. Там стоять наші побратими партійні і молоді люди, які починали з 21-22 числа спротив, великий український національний спротив. Я хочу подякувати політичним побратимам, які організовують і допомагають. І низький уклін нашій молоді. Спасибі вам за ваших дітей і онуків. Ви маєте ними пишатися, як я. Тому що таких дітей ви народили і виховали таких українців, яким світ сьогодні дивується. І сьогодні вперше, мабуть, за всю історію України сталося так, що вся Україна об'єдналася під єдиним жовто-блакитним прапором. І сьогодні найбільший лідер і найсвятіша національна ідея – це наша любов до України. Ми українці, і Україна любить нас. Найбільша цінність нашого народу врешті повернулася. Найбільшою цінністю українців є Україна, наша з вами рідна земля. Тому слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Тримаємося разом, підтримуємо наш Майдан у Києві і будемо сьогодні молитися, аби Бог дав нам сили і витримки перемогти. Тому до перемоги, до кінця, разом!